Поговоримо про свята і як не з'їхати глуздом на свята. І нехай вас не вводять в оману мій новорічний антураж, того що тут буде просто про те, як підтримати своє ментальне здоров'я, якщо ви святкуєте, і якщо ви абсолютно не святкуєте і атеїст Нового року. Привіт, мене звати Ада. Тут я говорю про ментальне здоров'я. Якщо ця тема вам цікава, підпишіться, так ви просуватимете тему ментального здоров'я на українському YouTube. Отже, свята. Чому про це важливо говорити, навіть якщо ви не святкуєте? Того, що я була в шоці, коли подивилася на дослідження. Навіть в інших країнах багаторокові дослідження показують, що від 30 до 80% людей стресують більше перед Новим роком. Наприклад, дослідження в Британії показувало, що людей, яким погано від Нового року, більше, ніж людей, яким добре від Нового року. І це не просто про стрес, а взагалі про погіршення нашого ментального стану і самопочуття. Україна – це не Британія. У нас взагалі статистика дика, тож ми всі в жахливому стресі перебуваємо, фоновому стресі, гострому стресі. І на додачу до цього іще ідуть свята і тиск суспільства про те, що ми маємо якось це святкувати. І якщо навіть ви не святкуєте, потрібно розуміти, що свята на вас в будь-якому випадку впливають, швидше за все погано, тому з цим можна щось робити. І зараз я розповім, що. І ще трохи слів про наш український контекст. Мені здається, що Новий рік саме для нас підсвічує якісь вавки, які ми не пропрацювали, і вавки ці стосуються війни. Такої заборони на те, щоб жити, на те, щоб святкувати, тому що хтось не може святкувати, хтось на фронті, хтось померлий і все таке. Що допомагає особисто мені в цьому контексті, це те, що якщо я поставлю своє життя на паузу в очікуванні закінчення війни, в очікуванні, що в якийсь момент мені стане краще, я не припиняю жити в цей момент, я продовжую жити, і якщо я не святкуватиму, мені буде так само, як зараз. Тобто, якщо свято є маленька ймовірність, що допоможе мені якось в плані ментального здоров'я, або просто от я захотіла відсвяткувати, потрібно дозволити собі це зробити. Можна в цей день задонатити, можна подумати про те, як ми взагалі просунулися від початку війни, як країна в цілому і як нація. Це чудова нагода, якщо ви донатили, подивитися, чи закрилися ті збори, на які ви донатили. Бо я спостерігала за собою, що я не повертаюся до зборів, щоб подивитися, як там справи відбувалися, подивитися, чи закрився збір, що з цього збора вийшло. Це все позитивні моменти, і дуже важливо на них концентруватися, тому що вам ніколи не стане краще, якщо ви заборонятимете собі жити. І оце ваш знак задонатити, або коли проб'ють дзвони, коли буде 12 годин, або зараз відкрився збір Frontline Care на 50 дронів. Збір називається чудово «Дед Мороз». Це класна нагода допомогти собі в плані, якщо вам стане трошечки легше, а також допомогти всім нам. І знову ж таки, повторюся, якщо ви не святкуєте, це цілком нормально. Я вас прекрасно розумію.
Але якщо ви хочете святкувати, але відчуваєте, що ви не можете собі цього дозволити, це чудова нагода щось з цим зробити. І в будь-якому випадку свята впливають на наш стан. Святкуємо, не святкуємо, нам, скоріш за все, гірше. Навіть якщо ви не святкуєте, по-перше, що мені здається важливо всім зробити, це мати в голові чіткий план святкування або не святкування Нового року. Чому це важливо? Тому що в будь-якому випадку цей день святкує велика кількість людей. І це піднімає наш рівень тривоги і стресу. Якщо ми розумітимемо, що ми робитимемо в цей день, якщо мати чіткий план в голові, швидше за все, вам в цей день стане трошечки легше. Наприклад, чи прийдуть люди, що конкретно готувати, як довго готувати. Якщо ви не святкуєте, проб'ють дзвони. Що ви робитимете в цей момент? Тобто мати якусь конкретну картинку в голові. І друга штука, через те, що в нашому суспільстві є такий прикол з перфекціонізмом, і наші мами, бабусі, прабабусі, всі на світі готували по 25 мільйонів страв, звали все село до себе до хати, із себе останні жили <laughs> вичавлювали, щоби зробити це свято для всіх, окрім себе. Через цю штуку ми забуваємо, що це наше свято. Мені важливо про це нагадувати кожен рік собі. Мені не обов'язково стояти на кухні цілий день і там спати. Мені не обов'язково святкувати з рідними, мені не обов'язково святкувати з друзями. Найкращий <laughs> мій Новий рік був перед війною, коли я просто сиділа з салатом і дивилася Гаррі Поттера в піжамі. Якщо ви все-таки плануєте готувати щось, як довго ви будете готувати? Якщо ви бігаєте в пошуку ідеальних серветок, то, можливо, варто обійтися двома магазинами і подумати про це напередодні. То це допоможе впоратися з певним перфекціонізмом і також трошечки збереже ваші сили для, власне, святкування. І найголовніше, що, мені здається, треба просто всім зробити, це продумати психологічні бустери і копінги. Бустери – це те, що принесе вам радість, але найголовніше – це копінги. Що ви будете робити, якщо вам стане погано, тривожно і все таке. Наприклад, ви можете завчасно купити велику баклаху морозива з АТБ, пломбір, дуже сумую. Або ще краще, якщо це будуть такі способи, які не псуватимуть ваше здоров'я, а тільки покращуватимуть його. Тут десь магічним чином з'явиться іконка мого відео про тривожність, про способи, як впоратися з гострим стресом в моменті. Дуже важливо завчасно продумати і потренувати їх, щоб в той момент, коли, наприклад, ви сидите за столом з вашими батьками, всі починають кричати і вам погано, щоб в цей момент ви згадали Техніку завчасно продумали, якщо ця ситуація часто трапляється і ви потенційно розумієте, що вона може статися, що ви можете сказати в цей момент? Або просто ви не святкуєте, вам стало сумно. Завчасно продумали, щоб в момент сраки ви згадали про психологічні здорові копінги. І бустери – це просто те, що приносить нам радість. Який ваш найулюбленіший мультфільм? Мені мультфільми постійно допомагають. У мене є список речей, які додають мені радості. І важливо зупинитися, і якщо є змога, включити просто спокійний фільм, зробити щось для себе. Можливо, подарувати собі клятий подарунок замість того, щоб дарувати цей дорогезний подарунок якомусь колезі, з якого ви бачите раз на рік десь на обідній перерві. Дуже було б прикольно, якби насправді не витрачали багато коштів і краще донатили. Це був такий список, як мені здається, речей must-have для кожного і кожної, в принципі, щоб екологічно провести Новий рік, допомогти собі якось в цьому Новий рік та інші свята. Але зараз буде список про для тих, хто любить Новий рік, для тих, хто часто робить підсумки року, ставить цілі на наступний рік. Якщо ви хочете вижити максимум з нового року, у мене є ідея. Насправді, багато досліджень показують, що ставлення цілей на Новий рік не є дуже хорошим для нашого самопочуття, не просто якби в моменті, коли ми це робимо, але і в такій довгостроковій перспективі, тому що і нам складно зрозуміти, чи будемо ми однозначно ці цілі досягати. І коли ми не досягаємо, ми дуже засмучуємось і все таке. Але підсумки року, як абстрактна штука, вона, в принципі, має сенс. Але я говорю не про інстаграмні підсумки року, де ми робимо карусельку з фотками з кожного місяця. Що я пропоную, це дійсно сісти і подумати, як ми провели цей рік, і порефлексувати для того, щоб в цей момент вивести себе в плюси, і ці вихідні дійсно були для вас чимось корисним, для вашого стану чимось корисним. Я хаотична, але цю річ я роблю четвертий <laughs> рік поспіль. Це проєкт угорських студентів. Він називається Year Compass. Це така невеличка роздруківка з запитаннями для того, щоб порефлексувати про минулий рік і подумати трошки про майбутнє. Вона є українською. Я залишаю це, звісно, в описі. Це безкоштовна абсолютно штука. Чому вона мені так сильно подобається? Власне, це рефлексія про наш минулий рік, але в такому дуже, знаєте, позитивному контексті і в м'якому. Тобто там є такі запитання, які нагадують нам, з якими людьми ми цей рік провели, на яких людей ми навпаки вплинули. Найбільший сюрприз року для мене був: чим ви пишаєтеся найбільше? Хто ті троє, які вплинули на вас найбільше? Що стало найкращим відкриттям про себе? Тобто В цьому гавні, в якому ми живемо, іноді озирнутися і подивитися, що у нас насправді не тільки лайно навколо, дуже, дуже важливо. Мені здається, це одна з речей небагатьох, яка взагалі мене тримає. І тут можна сконцентруватися якраз на рефлексії минулого року, а не йти в другу частину цього шаблону, яка допомагає ставити якісь цілі, орієнтири на майбутнє. І взагалі, якщо ви дуже хочете зробити цілі на наступний рік, можливо, дайте мені про це знати. Я спробую розповісти про те, як я це роблю, як це робити більш м'яко для себе. Це найважливіший компонент перед тим, як ви сідаєте і щось пишете, особливо підсумки року, цілі на наступний рік. Дуже важливо прям записати собі великим текстом, що ми ні за яких обставин не звинувачуємо себе. От почалась якась внутрішній критик прийшов, почав давити, а ти там неправильно це зробила, а там недостатньо, і ще, і ще, і ще, а взагалі рік був поганим, і я не знаю, чим я можу пишатися про себе. Ми в цей момент починаємо собі співчувати і говорити в сенсі, я зробила оте-то, оте-то. В сенсі, я не хочу так ставитися до себе, як до мене ставилися, наприклад, в дитинстві. Я не дозволю до себе так ставитись. Коротше, і оцей типу внутрішній монолог між критиком і якоюсь дуже співчутливою частиною нас. Важливо підходити до цього взагалі з позиції самоспівчуття і самопробачення, а також поставити собі важливе запитання. Чи могла я контролювати цю ситуацію? Якщо я думаю, що я могла би зробити щось краще, чи дійсно я на це впливала? Тому що дуже <laughs> часто ми звинувачуємо себе за все. Бо, наприклад, у мене зараз там виклик, я в Ірландії, якось знайти однодумців і, власне, спілкуватися. Але чи можу я контролювати те, що тут немає однодумців, яких я хочу бачити? Коротше, ви зрозуміли, тобто дуже багато речей, які ми не контролюємо, але ми тиснемо на себе за це. Підсумовуючи, сама думка про те, що нам всім в цьому гавні <laughs> хріново, вона насправді дуже терапевтична, тому що ми відчуваємо себе частиною чогось більшого. Другий момент. Треба щось з цим зробити. Треба зробити собі краще, а не залазити в депресію і далі на себе давити, як на ту муху, яка не вбивається. Що ми готуємо по 35 салатів, запрошуємо людей, яких ми не хочемо бачити, тратимо останні гроші на подарунки невідомо кому, нічого собі не даруємо, взагалі забиваємо повністю на себе і ці вихідні проводимо так, як ми не хотіли би ніколи проводити їх. Тобто ми самі себе заганяємо в цю грьобану депресію, коли нам іще хріново від війни. Власне, це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, якщо ви ще <laughs> не відписалися, підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. Це для мене дуже сильно важливо. Веселих і щасливих свят. Якщо не свят, то просто щасливих ваших, сподіваюся, вихідних. До побачення.